Дуже багатьох е, останній час почало цікавити, скільки ж все-таки можна заробити грошей, здаваючи автомобіль в оренду. І які є в цьому підводні камні, які, в принципі, є варіанти заробітку в цьому направленні, і, в принципі, як це зробити. Тобто, можливо, дуже просто перетащив собі машину звідкись, відремонтував, віддав її в оренду і, по суті, заробляєш там мега мішок грошей. А в ітогі воно виходить зовсім, зовсім, зовсім по-іншому. Як, по суті, це все происходить, друзі? Про це сьогодні на моєму каналі, друзі. Так що всім привіт! Ви на каналі Реальний Таксист. Слава Україні! Героям слава! Друзі, не забувайте донатити нашим хлопцям, допомагати їм. А в описі під відео ви для себе знайдете багато корисної інформації, як автомобілі в оренду, в оренду автомобілі з правом викупа, підбір, пригон автомобілів, доставка, ремонт ваших автомобілів, покраска, малярка, рихтовка, друзі, і також дохідні автомобілі, інвестиції в наш автобізнес. Цікаво? Переходь, дзвони, запитуй і відповімо на всі питання, які тебе цікавлять. Ну, а зараз поговоримо все-таки про автомобілі в оренду, скільки на них можна заробити. Давайте не будемо далеко кудись їздити, в Корею, купувати машини, замовляти. Це окремий геморой, який там не потрібен. Автомобіль Hyundai Sonata шістнадцятого року на ринку коштує від восьми з половиною тисяч доларів і десь там до чотирнадцяти, до п'ятнадцяти, можливо. Ми говоримо за шістнадцятий рік. Тобто ми розуміємо, що за вісім з половиною ми беремо розірваш, да, який вже поїздив в Україні. За дев'ять з половиною ми беремо отакий автомобіль, який тільки пригнали, і хтось хоче на ньому заробити там доларів п'ятсот. І за десять з половиною ми беремо автомобіль, який, в принципі, весь ціленький, обслугований, нічого не порвано, нема ніяких там дирочок, як на небі зірочок. Тобто, в принципі, ви купляєте за десять з половиною нормальний автомобіль. десять з половиною тисяч на даний час це чотириста тисяч гривень. Тобто, туди, ви розумієте, ага, зимня гума плюс десять літню поставили, Так дивитесь, там масло Т О пройти, поміняти, купити фільтра, там ви сразу газові будете фільтра міняти. Хоч купили, вроді, провіряли обслугований автомобіль, і все одно туди починаєте засипати. Ще плюс п'ятерочка, там страховка, трекер, ще п'ятерочка. чотириста двадцять тисяч. І ви розумієте, що цей автомобіль ви можете здавати від п'яти тисяч гривень в оренду. А тепер давайте приблизно зрозуміємо, що якщо нам треба відбити чотириста двадцять тисяч гривень, нам потрібно вісімдесят чотири тижні здавати автомобіль в оренду. вісімдесят чотири тижні по п'ять тисяч гривень. вісімдесят чотири тисячі, е, тижні – це один рік і десь десять місяців. Тобто, виходить десь так. Тому що в двох роках там сто чотири тижні, тобто, а вісімдесят чотири тижні мінус двадцять, ну десь один рік і вісім місяців. Один рік і вісім місяців, ми розуміємо, за ці, за цей час ми можемо відбити цей автомобіль. Але також ми повинні розуміти, що кожен місяць середнє Т О цього автомобіля, тобто середнє, коштує шість тисяч гривень. Тобто ми розуміємо, що за вісімдесят, там шість тисяч гривень в місяць розділити там на чотири дві неділі, получиться десь півтори тисячі в неділю, ви там відкладуєте на Т О. Тобто півтори тисячі ми множимо вісімдесят чотири, це виходить сто двадцять тисяч. Тобто раз, повертаємося, що ми, грубо говоря, вроді по грязному відбили за рік, да? Тобто, а, вернее, не за рік, а почти за два года, а по суті ми нічого не відбили. Тобто, получається, ремонт автомобіля, опять же, резина, і це при умові, що якщо у вас вісімдесят чотири тижні автомобіль буде постійно працювати, водій буде постійно, постійно, постійно на ній працювати, і вона не буде стояти десь на ремонті, то есть, а такого не буває. Тобто такого реально не буває. Тобто для того, щоб а, заробити чотириста двадцять тисяч, які можна заробити, е, точніше відбити автомобіль, можна заробити за вісімдесят чотири тижні, за вісімдесят чотири тижні ви не заробите. Чому? Тому що вона буде вам стояти. Для цього вам потрібно два роки. За два роки кожен місяць ви будете тратити на цей автомобіль там шість тисяч гривень на ремонт. Тобто в один місяць ви можете потратити п'ятнадцять, в інший місяць ви нічого не потратите, потім там тисячу, там другий раз вісім, тому що там відригне там рейка, яку треба зробити, там, потім ви там один раз попадете за два ро-, за два роки на коробку, за яку ви заплатите тридцять п'ять тисяч, а потім те чотири місяці ви будете по тисячі гривень платити. Тобто є середня цифра. І від неї, ну, ніяк не уйти. Але, опять же, шість тисяч гривень я трачу в середньому на один автомобіль Це я трачу на своєму сервісі, в якому в мене е, п'ятдесят відсотків я плачу е, ЗПшку, е, потім е, я беру запчастини е, оптом, і у мене є розхід, це тільки зарплата там, е, запчастіста, е, оренда світло, оренда СТО, світло на СТО, електрику, тобто це все платиш. Тобто, і навіть в таких етапах машина виходить шість тисяч гривень. Тобто, якщо ви будете заїжджати просто на сервіс, то вам буде обходитись в десять. Тобто ми розуміємо, що в десять, а машина заробляє двадцять дві. Якщо по п'ять тисяч здавати, то за місяць вона грязним заробляє двадцять дві, тобто дванадцять залишається чистим. Але дванадцять оце приблизно, що може заробляти цей автомобіль. А тепер ми розуміємо, що якщо дванадцять тисяч заробляє автомобіль, будемо реалістами, десять в місяць, десять тисяч гривень машина заробляє, яка коштує десять з половиною тисяч доларів. Тобто, і для того, щоб нам відбити чотириста двадцять тисяч, нам потрібно по десять тисяч гривень. Нам потрібно скільки? Нам потрібно сорок. Порахуйте, напишіть, а я почекаю. Бо в мене вже голова щось не варить в цій математиці. Нам потрібно сорок два місяці. Тобто в місяць заробляє машина десять тисяч гривень чистими. Мінус розход, мінус все. Тобто грязними заробляє двадцять два, у вас немає свого сервісу, ви їдете до когось, тобто там ремонтуєтесь, там то, там то, там то, там то, і у вас залишається десять тисяч гривень. десять тисяч гривень – це приблизно реальний заробіток нинче по оренді автомобілів. десять тисяч гривень – це сорок два місяці. сорок два місяці – це у нас получається три з половиною роки. За три з половиною роки ви відбиваєте автомобіль. Три з половиною роки пройшло, ціни упали. Мінус дві тисячі доларів. Правильно? Мінус дві тисячі доларів. Тобто ми розуміємо, що нам ще вісім місяців треба для того, щоб відбити вісім тисяч доларів. Для того, щоб ми розуміли, що за чотири роки ми відбили то, що вклали, і у нас залишився автомобіль, який ми продамо за вісім тисяч доларів. Ну так, швидко, вісім або сім з половиною. Ось, о, грубо говоря, ваш заробіток. Один автомобіль. Зрозуміло, десять автомобілів в десять разів більше, двадцять автомобілів в двадцять разів більше, сто автомобілів в сто разів більше. сто автомобілів, якщо ви будете здавати, ви кожен місяць повинні отримувати один мільйон, заплатити п'ять відсотків податку. От вам обична математика в бізнесі. Які подводні камні? Що може трапитися? Може розбитись автомобіль? Може. Можуть вкрасти автомобіль? Може.
Перше, може розбитись автомобіль, страховка каско. Якщо ми будемо страхувати каско, то десять тисяч гривень превращається чуть-чуть в інші гроші. десять тисяч гривень превращається в сім тисяч гривень. І це якщо ви будете страхувати по каско, тому що середня каска стоїть дві тисячі в місяць. Ну, наприклад, двадцять п'ять тисяч, грубо говоря, в рік. Тобто мінус дві тисячі з вашого заробітку ви розумієте, що далі, далі, далі воно їде. А, ремонти сложні, дорогі. А, на цих автомобілях у мене були це тільки коробка. Це самий дорогий ремонт. Якісь там щось такого, чого, блін, ми не могли зробити, ну, можливо, там разочок було, але там методом, як кажуть, тика, це питання вирішилось. Тобто, ну, це ми, якщо говоримо про сонату корейську на газу. Тобто, і ось вам банальний приклад, що скільки вам потрібно часу для того, щоб заробити на цьому автомобілі. Пошук водіїв, перевірка водіїв. Тобто не потрібно, от позвонив вам, каже, у мене є п'ятерка, залог, там у мене є всі діла, я вам плачу, все. Ви йому дали машину і думаєте, бізнесмен. Обов'язково подивіться, як він їздить. Обов'язково перевірте по відкритим базам, там, по судовим реєстрам, щоб не було там ніяких качель, щоб зразу там ви не уснули, проснулись, а машина вже десь, е, десь під Запоріжжям або ще десь. Тобто ви за цим повинні слідкувати. Так що, якщо у вас є по цьому питанню, я вам базово все розказав, по цьому є питанню, пишіть, звісно, я вам на всі питання відповім. Банально, Hyundai Sonata, якщо будете здавати в оренду, буде відбиватися у вас сорок два йо-майо місяця. Ви були на каналі Реальний таксист. Полезні совети від реального таксиста. Підписуйтесь на канал, на всі соцмережі. Всім гарного дня, вечора або ночі. А день гарний.